У вас є улюблена річ? Мамині сережки, батьків годинник, сімейна реліквія. Як жахливо було б її загубити, чи якби хтось її вкрав. В ідеалі крадіжками мала б займатися поліція, однак усе частіше доводиться самому розбиратися зі злодюгою. Для Троя Вікторіно такою річчю була ігрова консоль. І хто б міг подумати, що XBOX вартий кількох людських життів. Вітаю на каналі Темні Історії. Я Хастур. Тут ми розбираємо страшні, огидні, однак реальні історії. З вас лайк, підписка і увімкнений дзвіночок. А з мене, як завжди, темна історія. Сквотер. Різанина у Делтоні, відома як вбивство за XBOX, трапилася шостого серпня дві тисячі четвертого року у місті Делтона, Флорида. Шестеро людей були жорстоко вбиті під час вторгнення у їх власний дім, організованого Троєм Вікторіно, Майклом Саласом, Джероном Хантером та Робертом Кенноном. Нападники спланували атаку як помсту за виселення з порожнього будинку, який належав одній із жертв – Ерін Беланже. Цей жорстокий злочин жахом ошелешив усю громаду та усю країну. Ніхто більше не почувався у безпеці, навіть за стінами своїх домівок. Трой Вікторіно був сквотером, одним з тих, хто нелегально та без дозволу проживає на території власності іншої людини, без її відома. Вікторіно був саме таким, ба більше він був лідером цілої групи злочинців. Будинок, у якому проживав Трой, належав Ерін Беланже, і дівчина виявила, що у її власності хтось незаконно оселився, тож не дивно, що її це обурило. Ерін звернулася до правоохоронних органів, щоб примусово виселити Вікторіно зі свого будинку. Речі Троя викинули, однак найбільше Вікторіно обурило те, що у нього відібрали його ігрову консоль – XBOX. У день виселення Вікторіно буцімто мирно намагався забрати свої речі з будинку Беланже, однак лише спровокував сварку з власницею будинку. Тоді він заявив одному з очевидців тих подій. «Я латинський король, я ватажок великої банди, і вона зневажила мене. Тепер я маю з нею розібратися, бо ніхто не може ставитися до короля з такою неповагою». Розлючений Трой вирішив помститися. Вікторіно зібрав трьох спільників – Саласа, Хантера та Кеннона. З їх допомогою Трой спланував жахливу різанину. Вікторіно роздобув пістолет, яким збирався скористатися для втілення свого плану, однак не дістав до нього набоїв, тому вирішив озброїтися бучками та ножами.
По зброю банда поїхала до місцевого Волмарту, де їх помітила тамтешня касирка. Вона почула, як один зі зловмисників сказав:
Ми можемо потрощити їм черепи цими бучками.
Тоді до розмови долучився інший і додав:
У мене є краща ідея. Ми можемо розвалити їм пики та позабивати зуби у горлянки.
Після чого усі залилися безтурботним сміхом. двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року Вікторіно напав на чоловіка просто вулиці. Поліція оперативно зреагувала на виклик. Троя арештували, але, на жаль, його випустили під заставу того ж дня. Загалом життя Вікторіно до трагедії було схоже на ланцюг насильства та злочинів. Він мав довгий послужний список, за який не раз притягувався до відповідальності. Він включав напади, крадіжки зі зломом та незаконне володіння зброєю. Його схильність до насильства та наглухо відсутнє каяття зробили його вельми небезпечною людиною, яку навряд хтось волів би зустріти у темному провулку, хіба що ви готові нагодувати його маслинами. Спільники, яких Трой завербував до своєї банди, були звичайно молодшими за нього та легко піддавалися його контролю. Салас, Хантер та Кеннон були досить безпорадними та вразливими до маніпуляцій і насильницьких планів Вікторіно, частково й через страх перед ним. Дитинство Вікторіно було важким, переповненим насиллям та зневагою до нього. У віці двох років над ним скоїли наругу, тож Трой пізнав насилля досить рано. Його часто били ременем, а прояви схильностей до скоєння злочинів не змусили на себе чекати довго. Уже у підлітковому віці він почав коїти дрібні правопорушення, скоюючи злочини та вчиняючи дрібне хуліганство, які поступово набували все більшої жорстокості. Вже тоді Трой був частим гостем поліційного відділка, однак бесіди з правоохоронцями були безплідними, натомість вони, здавалося, зміцнювали його антисоціальні схильності. Він навіть встиг відсидіти одинадцять років у в'язниці. Зазначалося, що через травму мозку, отриману в юності, та ментальні проблеми Вікторіно просто був не здатен контролювати свої насильницькі імпульси. Майкл Салас також перебував під наглядом органів опіки з ранніх років. Він та його брати часто страждали від насилля вдома. Матір гасила об них недопалки. Вони голодували та вживали заборонені речовини ледь не з пелюшок. Батько Майкла Роберто помер від сніду ще коли Майклові було дев'ять. Зі школи Саласа вигнали після дев'ятого класу. У житті він бачив лише один вихід – злочинність. Джерон Хантер також був з проблемної родини. Його батьки більшу частину життя провели у клініці для людей з ментальними проблемами та розладами. З дитинства він страждав від клінічної депресії та інших супутніх проблем. У віці трьох він стверджував, що бачив свого брата-близнюка Джеремі та спілкувався з ним. І усе б нічого, але Джеремі забрала пневмонія ще коли тому було шість місяців. Матір не вважала, що це якась проблема, адже вона вірила, що у темношкірих людей просто дуже, ну нехай буде потужний духовний зв'язок з рідними.
Салас, Хантер і Кеннон, хоча й були молодшими за Вікторіно, також мали свої проблеми. Кожен з них пережив різні труднощі вдома, проблеми у навчанні та, ясна річ, проблеми з законом з самої юності. Їх вразливості і робили їх ідеальними поплічниками для Троя, бо вони легко піддавалися впливу його зловісного авторитету над ними. Трой давав своїй банді те, чого у них не було ніколи – відчуття того, що в них є якась мета. Не дивлячись на те, що ця мета ґрунтувалася на помсті та насильстві над людьми, які нічого їм не зробили, шістьма друзями – Джонатаном Глісоном, Ентоні Вегою, Мішель Натан, Тіто Гонсалесом, Франциско Айорамоном та, звісно, Ерін Беланджа. Ерін Беланджа народилася у Нешуа, Нью-Хемпшир. До Делтони вона переїхала у дві тисячі четвертому році, щоб допомагати літній бабусі доглядати за її зимовим, другим будиночком. У Делтоні вона влаштувалася на роботу до Бургер Кінгу, де познайомилася зі своїм хлопцем Франциско Айорамоном, що приїхав до Флориди з Пуерто-Ріко, аби завершити навчання та отримати сертифікат медбрата. Ентоні Вега переїхав до Флориди з Нью-Йорка, точніше з Бронксу. Працював муляром на будівництві. Він планував побратися зі своєю дівчиною Мішель Натан у короткочасній перспективі. Обоє підпрацьовували у тому ж закладі харчування. Тіто Гонсалес переїхав до Флориди також у дві тисячі четвертому, з Інвуду, Манхеттен. Джонатан Глісон єдиний, хто був родом з Делтони, та не працював у Бургер Кінгу, однак подав заявку на роботу. Хлопець знав іспанську, португальську та французьку мови, окрім англійської. Мріяв поїхати до Африки волонтером та допомагати у медзакладах. Його запам'ятали як розумного, доброго та щирого парубка, який часто грав у аматорському театрі. Трой Вікторіно незаконно оселився у зимовому будиночку бабусі Ерін Беланджа, який був порожнім у ту пору року. Виселення Вікторіно законним шляхом та те, що його речі та коханий XBOX, як він вважав, просто викинули, вважається мотивом та основною причиною для жахливої та моторошної розправи. Беланджа, Айорамон, Натан та Вега були друзями по роботі у Бургер Кінг. Разом вони винаймали будинок на Телфорд Лейн. Глісон не мешкав з ними разом, а Гонсалес був ще одним товаришем по роботі. І ось одного вечора вони зібралися разом. Вони назвали це помстою. У ніч з п'ятого на шосте серпня дві тисячі четвертого року четверо чоловіків озброїлися бейсбольними бучками та іншою, доступною їм зброєю. Вони вломилися до будинку, де перебували Ерін Беланже та її друзі. Протягом кількох годин вони жорстоко били та знущалися з Беланже, Франциско Айоромана, Джонатана Глісона, Ентоні Веги, Роберто Тіто Гонсалеса та Мішель Ен Натан. Жертви зазнали важких травм від ударів тупими та гострими предметами.
Місце злочину виглядало жахливо. Стіни та підлога були залиті кров'ю. Жорстокість нападу свідчили про рівень неконтрольованої люті, який шокував навіть найбільш досвідчених слідчих. Нападники не проявили ніяких ознак жалю чи емпатії навіть до жінок чи собаки. Жертви, за оцінками спеціалістів, майже не мали шансів захиститися від цієї атаки. Такий рівень насильства був безпрецедентним для Дельтони. Цей злочин залишив незабутній відбиток на тих, кому не поталанило стати свідком просто наслідків того злочину. Нападники ретельно спланували своє вторгнення, щоб мінімізувати можливість опору з боку жертв. Вони обрали час, коли жертви були найбільш вразливими, пізно вночі, коли усі у будинку вже спали або готувалися до сну. Зловмисники вломилися у будинок швидко, щоб дезорієнтувати та не дати жертвам озброїтися. Після входу нападники розділилися на групи, кожна з яких націлилася на різні кімнати, щоб максимально дестабілізувати ситуацію і завдати максимальної шкоди. Жертви зазнали тривалих і жахливих страждань. Нападники використовували різні види зброї, включаючи бейсбольні бити та ножі, щоб здійснити свій напад. Жорстокість атак свідчила про глибоко вкорінений гнів, можливо, посилений вживанням заборонених речовин. Місце злочину залишилося у стані тотальної руїни, з явними ознаками боротьби та опору з боку жертв. Наслідки. Місце злочину було виявлене наступного ранку другом однієї з жертв. Жорстокість вбивств шокувала місцеву спільноту та привернула увагу ЗМІ з усієї країни. Чотирьох нападників швидко затримали та звинуватили у кількох вбивствах першого ступеню. У дні після різанини спільнота Делтони була охоплена страхом та горем. Відбулися віче та меморіальні заходи на честь жертв. Представники громади намагалися зрозуміти причини такого безглуздого насильства, яке просто знищило відчуття безпеки на вулицях містечка. Медійне висвітлення привернуло національну увагу до трагедії, викликавши широке засудження нападників і заклики до справедливості. Реакція спільноти була змішаною. Одні були переповнені смутком, скорботою та страхом. Інші у той самий час вимагали забезпечити усі можливі умови для того, щоб подібне не повторилося більше ніколи. Емоційний вплив на родини жертв було важко адекватно оцінити. Вони опинилися у вирі медійного ажіотажу з репортерами, які вишукували шляхи взяти інтерв'ю і дізнатися деталі про жертв. Спільнота об'єдналася довкола родин загиблих, пропонуючи підтримку через віче, меморіальні заходи та збір коштів. Місцеві школи та церкви організували заходи для вшанування пам'яті жертв та забезпечення простору для колективної скорботи.
Трагедія вплинула й на загальний психологічний стан громади. Уявіть собі, до того моменту ніколи не траплялося чогось настільки масового та жорстокого у Делтоні. Жителі, які колись почувалися безпечно у своєму передмісті, тепер зіткнулися з тривожною реальністю. Відчуття безпеки, з яким асоціювалася та місцина, було зруйновано, його замінили тривога та настороженість. Ясна річ, батьки стали більш пильними, а сусіди почали стежити один за одним, з обережністю та підозрою. Різанина стала суворим нагадуванням про те, що таке насильство може статися будь-де, навіть у, здавалося б, спокійних та тихих містечках. Суд та покарання. Під час судового процесу обвинувачення представило неспростовні докази проти підсудних, включно зі зразками Д Н К та свідчення очевидців. другого серпня дві тисячі шостого року Вікторіно разом з Хантером було визнано винними у спланованому умисному вбивстві. Їх засудили до найвищої міри покарання шляхом летальної ін'єкції, що, на мою високоекспертну думку з усіх питань, занадто спокійна й мирна смерть, порівняно з тим, що пережили вбиті ними люди та пес. Селас та Кеннон, які на момент злочину були неповнолітніми, отримали довічні терміни без права на умовно-дострокове звільнення. Судовий процес був тривалим і емоційно насиченим. Родини жертв бажали справедливості для своїх близьких. Справа обвинувачення була підкріплена свідченнями очевидців, які розповідали про події, що передували різанині, а також судово-медичними доказами, які пов'язували хворих паскудників з місцем злочину. Захист намагався вибудувати історію, у якій молодші члени банди перебували під впливом Вікторіно, і тому їх варто, так би мовити, звільнити від найвищої міри покарання, але суд в кінцевому підсумку виніс свій вердикт, опираючись на юний вік. Судовий процес також висвітлив психологічні профілі злочинців. Експертні свідки обговорювали соціопатичні тенденції Вікторіно, відзначаючи його відсутність каяття і схильність до насильства. Молодших спільників зобразили як вразливих молодих людей, підкорених волі харизматичного, але зловісного лідера. Їхні адвокати закликали до м'якості, посилаючись на їхній юний вік та психологічний тиск, якому вони піддавалися з боку Вікторіно, а також апелювали до важкого дитинства. Тож Вікторіно визнали винним у вбивстві першого ступеню проти усіх шести жертв, у нарузі над тілом вбитої, озброєному пограбуванні та жорстокому поводженні з тваринами. На суді він заявив, що у нього було алібі. Нібито під час нападу Трой насправді пив у барі, однак кров на його черевиках вказувала на інше. Хантера також визнали винним у вбивстві першого ступеню шістьох людей у змові з метою побиття, приховуванні доказів, нарузі над тілом жертви та озброєному пограбуванні. На момент винесення вироку Хантер був наймолодшим засудженим до страти у штаті Флорида. У дві тисячі восьмому році він подав апеляцію, але її відхилили. У ній зазначалося, що Хантер хворів на шизофренію, так би мовити, видавив Мінасяна, однак з затримкою. Кеннон отримав шість довічних за вбивство, збройний напад та пограбування, п'ять років за змову з метою побиття, приховування доказів, п'ятнадцять років за знущання з тіл жертв та п'ять років за насилля над тваринами. Саласа визнали винним у вбивстві першого ступеню шести людей, змові з метою побиття, прихованні доказів та збройному нападі з пограбуванням. На жаль, чотирнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року Вікторіно та Хантер отримали новий вердикт завдяки рішенню Верховного суду штату, який вимагав одностайного вердикту присяжних у випадку найвищої міри покарання. Проте прокурори продовжували роботу над тим, щоб покарання залишилося незмінним. Вікторіно та Хантер досі чекають на виконання вироку, тож давайте разом побажаємо їм швидкого виконання. Вплив. Делтонська різанина залишається одним з найжахливіших злочинів в історії Флориди. Вона пролила світло на небезпеку домашніх вторгнень і потенціал насильства у, здавалося б, безпечних передмістях. Справа також викликала обговорення щодо найвищої міри кари та ставлення до неповнолітніх злочинців у системі кримінального правосуддя. Різанина мала тривалий вплив на спільноту Делтони та штат Флорида загалом. Вона сприяла переоцінці заходів безпеки та підвищенню обізнаності про можливість насильства навіть у спокійних, мирних районах. Справа також вплинула на тривалі дебати про доцільність найвищої міри покарання та необхідність реформ у системі ювенальної юстиції. Спадщина злочину продовжує впливати на правові та соціальні політики й донині у вигляді прецедентів. Обговорення щодо смертної кари були особливо гострими. Прихильники цього рішення вказували на жахливу природу злочину як обґрунтування для найвищої міри покарання. Противники аргументували тим, що смертна кара не виступає як фактор стримування, а скоріше навпаки стимулює злочинців до вбивства свідків, і що довічне ув'язнення без права на звільнення є більш гуманним та ефективним способом покарання. Справа також порушила питання щодо ставлення до неповнолітніх злочинців, особливо тих, хто бере участь у серйозних злочинах. Подекуди борці за права закликали до більш реабілітаційних підходів, тоді як інші вважали, що серйозність злочину вимагає найсуворішого покарання. Що з цього приводу скажете ви? Найвища міра, плюси, мінуси, підводні камені, коментарі відкриті до обговорення.
Злочин у Делтоні також спонукав обговорення безпекових питань спільноти та роль правоохоронних органів. Жителі запитували, чи можна було зробити більше для запобігання трагедії, що призвело до закликів до посилення поліційної присутності та ініціатив з охорони громади. Програми сусідського патрулювання отримали більше підтримки та добровольців, оскільки жителі стали більш активними у захисті своїх спільнот. Делтонська різанина – це яскраве нагадування про те, що не існує безпечного місця. В принципі, ніде, ніколи, ні за яких умов. Навіть там, де здавалося, що усе мирно і безпечно, це не так. Справа підкреслює необхідність комплексного підходу до запобігання насильству, включаючи кращу підтримку для людей, що перебувають у зоні ризику, ефективні стратегії правоохоронних органів та справедливу правову систему. Вплив цієї справи вийшов далеко за межі громади. Вона підкреслює важливість вирішення основних причин насильства, таких як проблеми психічного здоров'я, соціальна нерівність та відсутність підтримки молоді, що перебуває у зоні ризику. Бо коли єдине, що ти бачиш, це насилля, то ти вважаєш, що це норма. Що не так з вбивцями з Делтони? Ох, готуйтеся, зараз буде складно. Психологія злочинців, причетних до делтонської різанини, розкриває комплексну картину особистісних характеристик, минулого досвіду та впливу оточення. Загалом за психопортретами злочинців можна виділити декілька основних рис. Оскільки вам уже добре відомо, що я дипломований експерт з усіх питань на світі, сказане далі буде ґрунтуватися на експертній оцінці тих, хто працював зі справою злочинців безпосередньо. Отже, Трой Вікторіно. По-перше, психопатичні риси, відсутність каяття та співчуття. Вікторіно демонстрував ознаки психопатії, зокрема відсутність емпатії до своїх жертв та повну байдужість до наслідків своїх дій. Надмірний гнів. Вікторіно мав великі проблеми з контролем гніву, що стало основним каталізатором його рішучого бажання помститися Ерін Беланже. Враховуючи те, що він незаконно проживав у власності Беланже, його законно звідти вигнали та він вирішив за це помститися, я б поставив під сумнів і його когнітивні здібності. По-друге, кримінальне минуле. Рецидивіст. Вікторіно мав довгу кримінальну історію, включно з насильницькими злочинами, крадіжками та зберіганням зброї. Його повторювані проблеми з законом лише підсилювали його антисоціальні тенденції. Насильницька поведінка. Минулі злочини Вікторіно включали насилля, що свідчить про схильність до фізичної агресії. По-третє, ізоляція, відчуження. Вікторіно був соціально ізольованим від суспільства, що могло сприяти його кримінальній поведінці та схильності до насильства. А тепер розберемо Майкла Саласа, Джарона Хантера та Роберта Кеннона. За статистикою, у бандах часто панівну роль бере на себе найбільш агресивний її член.
По-перше, вплив старшого злочинця, маніпулятивний вплив Вікторіно. Трой мав значний вплив на молодших представників своєї банди, які легко піддавалися контролю через його особистість лідера. Вони прагнули належати до групи і отримувати схвалення від авторитета, яким для них був Трой, навіть якщо це означало участь у насильницькому злочині. По-друге, неповнолітні з проблемним минулим. Складне дитинство. Салас, Хантер і Кеннон мали важке дитинство через нестабільність у сім'ї, часто характеризовані нестабільністю в родині, слабкими академічними успіхами та ранніми проблемами з законом. Ці фактори зробили їх більш вразливими до впливу і маніпуляцій. Що нижчий рівень освіти і розвитку, то легше люди піддаються зовнішньому контролю. Брак емпатії. Відсутність підтримки з боку сім'ї та суспільства сприяла їхній схильності до насильницької поведінки, яка підтримувалася їхньою рольовою моделлю. По-третє, соціальна ідентичність та групова динаміка, бажання соціалізації. Молодші учасники прагнули соціального прийняття та ідентичності у групі, очолюваній Вікторіно. Це бажання належати до групи часто переважувало моральні та етичні міркування. Вони робили усе, аби отримати підтримку і схвалення з боку свого авторитета. А тепер загальні психологічні риси. По-перше, антисоціальна поведінка, низький рівень емпатії. У всіх учасників спостерігався наднизький рівень емпатії, що дозволяло їм здійснювати жорстокі дії без почуття провини та будь-яких сумнівів. Порушення соціальних норм. Всі злочинці демонстрували зневагу до соціальних норм і законів, що вказує на антисоціальну поведінку. За даними профілювання Еф Бе Ер, підлітки часто схильні до антисоціальної поведінки загалом, що визначає патерни їх поведінки у суспільстві чи групах, у яких вони соціалізуються. По-друге, відсутність довгострокового мислення, імпульсивність. Злочинці діяли імпульсивно і не замислювалися про довгострокові наслідки своїх дій. Вони не думали про наслідки і щиро вірили, що їм усе зійде з рук. По-третє, вплив середовища. Середовище, що сприяє насильству. Життєві обставини злочинців та соціальні зв'язки сприяли розвитку агресивної та кримінальної поведінки. Тобто, перебуваючи і проживаючи у рамках маргінальної групи, злочинці не знали, що можна існувати по-іншому. Ці фактори разом створили небезпечну суміш, що призвела до жахливого акту насильства в Делтоні. Однак не варто думати, що таке відбувається лише за морями та океанами. Варто лише згадати нещодавній випадок з Полтавщини, коли група підлітків вчинила насилля над хлопчиком.